Допомога Нівея дівчині Шарлотті з рідкісним шкірним захворюванням, при якому шкіра стає надзвичайно чутливою до сонячного світла. Навіть короткий контакт з ультрафіолетовими променями викликає дуже сильний біль, почервоніння і печіння. Життя Шарлотти було обмежене тим, що вона не могла гуляти на свіжому повітрі, гратися на сонці і як роблять це інші діти. Нівея, відома своїми сонцезахисними продуктами, вирішила допомогти Шарлотті та її родині. Компанія зібрала команду науковців і почала розробляти спеціальний крем, який міг би забезпечити максимальний захист від сонця та допомогти Шарлотті жити більш вільно. Після довгих досліджень і тестувань вони створили унікальний крем із дуже високим рівнем захисту від ультрафіолетового випромінювання. Цей крем мав особливі властивості, він створював на шкірі захисний бар'єр, який не дозволяв сонячним променям проникати та викликати болючі реакції. Шарлотта змогла більше часу проводити на вулиці, не боячись сонця. Крем став справжнім рятівником для неї, і це було величезним досягненням не тільки для компанії, а й для маленької дівчинки, яка отримала шанс на нормальне дитинство. Нівея не випустила цей крем у масове виробництво, оскільки він був розроблений під індивідуальні потреби саме Шарлотти. Проте цей досвід розробки такого продукту став важливим для створення нових сонцезахисних лінійок бренду. Історія Шарлотти показала, що Нівея готова піти на все, щоб допомогти тим, хто дійсно цього потребує, навіть якщо це не призведе до масових продажів. Ця ситуація також є прикладом того, як інновації та турбота про окремих людей можуть зробити бренд ближчим до своїх клієнтів і змінити життя на краще.